У Катерининському соборі прощаються з журналістом та режисером Іваном Матвєєвим. Він помер 24 грудня на 48-му році життя. Іван з кінця 90-х працював на обласній телерадіокомпанії «Сівер-центр». Був автором кількох телевізійних проєктів, серед яких передача для молоді «Телевізор».
Добрий вечір, добрий вечір. Нарешті це сталося. Ті, хто зараз нас дивиться, присутні при дуже важливому історичному моменті. Це народження нової програми "Телевізор".
Менеджер філії «Суспільне Чернігів» Анатолій Тютюнник, який працював з Іваном понад 20 років, згадує, як розпочинав свою журналістську кар'єру Іван Матвєєв.
На той час циклової молодіжної передачі у нас не було, а Іван прийшов от з готовою програмою. І навіть назва була вже "Телевізор". І ми йому дали, як кажуть, повний карт-бланш. Він сам планував сценарії своїх передач, сам знімав і навіть сам монтував. Він багато їздив.
Каже, передача «Телевізор» тоді наробила багато галасу у місті, адже нічого схожого раніше в Чернігові не було.
Я пам'ятаю, був один телефонний дзвінок, коли літня людина зателефонувала і почала скаржитися. Каже, що ви показуєте всякі там тусовки у своєму телевізорі.
За роки роботи на телебаченні та радіо Іван познайомився і став дружити з десятками музикантів та журналістів. Серед них і Андрій Соколов, який став його близьким другом. Андрій згадує, як він пішов на кастинг і там вони познайомились. Після цього чоловіки реалізовували не один радійний та телевізійний проект.
Це був жарт, але
ми ж дотепники. От зараз ми такі темні, а тепер раз і переходимо на світлу сторону.
Він запросив мене робити разом програму "Телевізор". Він був номером один у кадрі, я був номером два поза кадром, така була концепція. І відтоді ми почали робити разом програму "Телевізор". Потім наші шляхи трохи розійшлися, але друзями ми залишалися до останнього його дня.
Андрій Соколов згадує, як Іван повністю міг зробити сюжет без будь-якої допомоги. В одному із своїх інтерв'ю він сказав наступне.
Я тут і автор сценарію, і режисер, і журналіст у кадрі, і монтажер, і диктор.
2017 року Іван Матвєєв був гостем програми «Професіонал» своєї колеги Ольги Конопацької-Плєхової. Він розповів про себе, свої захоплення та творчий шлях.
Сьогодні щось захотілося поекспериментувати з кольором, і для цього я взяв гуаш. Бабуся художник, і мене завжди виховували з самого дитинства, що буду художником, тобто возили там по музеях.
У фіналі тієї передачі Іван сказав, що мріє зняти кіно та побачити весь світ, але продовжувати жити у Чернігові.
Я обрав, що все ж таки краще буду в Чернігові.
А чому так?
Не хочеться Не хочеться півжиття втратити в метро чи в пробках.
Працюючи на Суспільному, він став режисером-документалістом, зняв 5 фільмів, серед яких «Ковбасна революція», «Хто з'їв моє м'ясо». Від початку повномасштабного вторгнення Іван співпрацював із Освітнім домом прав людини та документував воєнні злочини росіян. Окрім того, працював у прес-службі райдержадміністрації та в Чернігівській медіагрупі.
Останні 3 роки вже під час війни почали тісно співпрацювати саме як колеги-медійники. Він для нашої компанії зробив багато чудових відео, багато класних інтерв'ю. Це величезна втрата.
Журналіст Владислав Савинок згадує, востаннє бачив Івана на початку грудня на одному із культурних заходів міста.
Іван не виглядав так, що він ось на останніх кроках свого життя. Ну, не віриться, особливо боляче, коли ідуть ті, кого ти вважаєш своїми дітьми.
Проводжали Івана Матвєєва під оплески, поховали його у Чернігові на кладовищі Яцево. У нього залишилась дружина, мати та сестра. Аліна Коржинська, Олександр Сідько, Олексій Жернов, Суспільне новини Чернігів.